Давайте подивимося, на що необхідно зараз звернути вам увагу у своєму житті. Ні про кого не думайте, ні про що не думайте. Концентруйтесь тільки на себе, будь ласка. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Перегляд буде загальний, але для кожного може підняти якісь свої моменти. Зараз у вас розбите серце, як наче є якесь розчарування, щось вас дуже сильно не влаштовує. Є якісь моменти, які е, заганяють вас у таку, знаєте, коробочку, коли ви заточені у власну клітку, з якої дуже важко вибратися, і ви не маєте результату. І всі ці речі дуже сильно впливають на ваше життя і на ваш стан, на ваш емоційний стан. Так, ви не отримуєте якогось задоволення через таку обмеженість. Так, давайте глянемо, на що звернути увагу. Зверніть увагу на те, що навколо вас є можливості, яких ви, можливо, не помічаєте. Дуже скоро ви відкриєте якусь інформацію для себе про ваше оточення. А в вашому оточенні є люди, які не завжди до вас а, відкриті душею. У найближчий час проявиться жінка. Жінка буде, ну, такою до вас достатньо, знаєте, відкритою, але насправді та жінка зовсім не є такою. І ви побачите знаки, і у вас а, будуть такі, знаєте, розуміння, хто є ця жінка і чому вона так себе поводить. От, тому необхідно буде звернути на це увагу, так, та по можливості обмежити те спілкування. Також необхідно звернути увагу на а, своїх дітей, якщо вони у вас є. Навколо дітей мені йдуть труднощі, мені йде злість, мені йде така, знаєте, а, достатньо складні відносини, на які необхідно звернути увагу. Необхідно налагоджувати ті відносини, а не займатися самозвинуваченням і ображатися. Зараз це дуже складний процес, але необхідний час для того, щоб цей егоїзм трошечки знизився. От, і необхідно для того приймати якісь рішення.